Потреба у донорській крові в Україні була завжди. Однак після початку повномасштабного вторгнення збільшилася у десятки разів. Житомирський обласний центр крові постійно запрошує людей долучатися до здачі, аби поранені та хворі мали шанс на життя.
Нам потрібно в середньому кожен день видавати для наших пацієнтів, які знаходяться на лікуванні всієї області. В середньому це має бути до п'ятдесяти донорів в день. Донором взагалі може бути люба дієздатна особа в Україні віком від вісімнадцяти років і старше. Верхньої межі вікової немає, тільки є за станом здоров'я.
До здачі крові активно долучаються колективи різних служб та установ Житомира. Цього дня до центру крові завітали правоохоронці.
В країні зараз складна ситуація, тому кожна людина може допомогти навіть в такому, такій справі, як просто здача крові.
Вкотре стала донором і Ярослава. Дівчина розповідає, перед процедурою зовсім не хвилюється, а розуміння того, що її кров рятує чиє життя, додає мотивації.
Для мене це така буденна процедура, чесно кажучи. Це важливо насправді, тому що не тільки наші військові, багато діток і людей потребують цього. І якщо ми можемо це зробити, то, звичайно, потрібно це завжди робити.
Здавати кров можна кожних два місяці. Перед процедурою варто підготуватися, не їсти жирної та гострої їжі упродовж доби, не вживати алкоголь за сорок вісім годин. Курцям потрібно утриматись від паління за дві години.
Звичайно, бути здоровим, не вживати різні пігулки в залежності від стану донорів, тобто вони мають бути здорові. Не хворіти або після захворювання має пройти два тижні після вірусної інфекції.
Уся процедура, враховуючи реєстрацію, огляд у лікаря та сніданок донора, займає до сорока хвилин. Сама ж донація – лише п'ять-сім хвилин.
Це може врятувати комусь життя, тим паче в мене і чоловік, і брат військові, тому я вважаю, це має бути, це має бути обов'язково не лише в тих, в кого родичі близькі воюють, а й в принципі у всіх, хто адекватний і свідомий українець, то має бути, знаєте, як то встати вранці, почистити зуби, так і людина має там раз в два місяці приходити здавати кров.
Марія сьогодні здавала тромбоцити. Розповідає, їй прийшло сповіщення на електронну пошту, що потрібні саме ці компоненти. Тому не барилася і одразу завітала до центру крові.
Абсолютно не хвилююсь, чому хвилюватися? <laughs> Ну, е, нас ніяка авіабомба не вбила, в голову не прилетіла, тут просто кров здати, тромбоцити здати, то не є проблема взагалі, ну ніякого хвилювання абсолютно немає.
Житомирський обласний центр крові працює у будні дні з восьмої до тринадцятої нуль нуль, а також кожну другу та четверту суботу місяця з дев'ятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. Окрім того, центр відправляє мобільні групи у різні громади нашого регіону, тож донором може стати кожен охочий. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.